По залізниці – це лише одна зі складових е, цієї багатовекторної операції. Давайте аналізувати разом. Е, Шановні е, телеглядачі, звертаю вашу увагу на те, що удари паралельно наносяться не тільки по Укрзалізниці, але й відповідно газорозподільчих станціях і відповідно енергогенеруючих потужностях на території України. Причому паралельно з цим ще й наносяться удари по житлових об'єктах міст-мільйонників. Це Харків, Дніпро, Запоріжжя, Одеса і Київ не є виключенням. Відповідно, постає питання, яка ж ціль російських окупантів? А мовиться про створення передумов для масових евакуаційних процесів, себто міграції з міст-мільйонників в умовно-тилові райони України. Не випадково удари е, по житловій інфраструктурі з метою посіяти хаос і паніку серед місцевого населення. Удари по енергетичній інфраструктурі, щоби знеструмити міста і унеможливити нормальну життєдіяльність. І, відповідно, зауважте, удари по газовій інфраструктурі якраз на момент початку опалювального сезону. Тобто створюються передумови фактичного занурення України в темряву в прямому і переносному сенсі слова.